Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з рослин. І сьогодні ми поговоримо з вами про не егоїстичне вирощування, тобто тільки для себе самого, а для людей. Тобто сьогодні ми будемо з вами робити користь для цього прекрасного парку і для громади. Тому не сиди, а посади. Ми з вами знаходимося в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського письменника та діяча. Саме тут я вирішив посадити дуже цікаву, незвичайну рослину. Здогадуєтеся? М-м. Бамбук. Здивовані? А що дивуватися? Я теж до недавніх пір думав, що бамбук він у нас не може не рости, нічого, буде вимерзати. А як показала моя особиста практика, дуже класно росте. Це не тільки рослина красива, вона ще дуже корисна. Розкажу потім чому. І чому саме я вибрав бамбук? Тому що для мене це символ живучості і згуртованості, таким, яким і має бути народ, наше населення, наша громада. Тому, друзі, пропоную вам зараз піти та посадити цей бамбук. Отже, друзі, знайомтеся, це форгезія Black Pearl або чорна перлина. Дуже гарний сорт е, виду бамбука форгезії. Щоб його посадити, нам потрібна буде лопата, рукавички, а також добрива. Але перед тим, як посадимо, давайте я вам розкажу трошечки про ці рослини, про бамбуки. Взагалі існує дуже багато видів бамбук, бамбуків, які ми можемо вирощувати в себе в садах і в парках. Це форгезії, це плеобластуси карликові, це ем, сази, псевдосази, а також філостахіси або золотоколосники. Бамбук, він, окрім того, що він дуже гарний, він ще дуже корисний. Він очищує землю, повітря, а також його можна їсти. Дуже смачні молоді ростки бамбуку. Бамбук полюбляє вологе, тінисте місце. Саме тут я вирішив посадити, тому що коли буде літо, дерева тут будуть трошки будуть прикривати, місце просторне, ґрунт вологий. Існує багато міфів про бамбук. Те, що він агресивний, те, що він у нас не росте, і ще багато цікавих речей. Перший міф – те, що бамбук агресивний. Форгезія абсолютно не агресивна, вона тримається купою. Звісно, вона буде давати підземні корені, парості, які називаються столони, як Сільвестр Сталлоне. Але це буде з часом. Це все дуже легко контролюється за допомогою обмежування, наприклад, черепиці, або, відповідно, є теж такий дуже цікавий метод. Бамбук росте, росте тільки в пухкому ґрунті, він не любить втоптування, тому бамбук ніколи не піде за межі вашої улюбленої доріжки, навіть ґрунтової. Другий міф – бамбуки в нас не зимують. Це неправда. Бамбуки, вірніше деякі його сорти, можуть витримувати до мінус тридцяти двох градусів Цельсію, які, уявіть собі, особисто я замерз би, а він живий. Основною проблемою бамбука є те, що вони а, взимку підгорають, тому що як? Оскільки бамбуки вони є вічно зелені, зимозелені, так, то а, його корень, він не може воду е, пить, може лише влітку або весною, відповідно, або восени. А листя воно випаровує вологу, тому дуже бажано бамбук на зиму зв'язати і десь в кінці лютого прикрити його якимось, наприклад, агроволокном, тільки білим, а не чорним, тому що він згорить вас спріє. Потім бамбук, те, що бамбуки ростуть дуже високими, це також неправда. Black Pearl виростає максимум до двох метрів. Для бамбука це дуже мало. У мене є інші сорти бамбука, які виростають дуже великими. А, тому абсолютно прикольно можете його вирощувати в себе вдома навіть в горщиках. Третє, бамбук важко розмножується. Ні, бамбук розмножується просто. Можна навіть не лише його столонами, можливо навіть відірвати вузол і вкорінити його в землі. Він вам дасть багато інших малюків. Також бамбук цвіте. Звісно, це не магнолія і не півонії, але теж дуже цікаві рослини. Його можна навіть розмножувати насінням. Існує велика кількість сортів та видів бамбуків. Наприклад, от, форгезії, вони можуть бути як форгезія руфа, дуже популярний сорт бамбуку. Це Black Pearl. Існує Cherry Dragon, це із червоними стеблами, тільки уявіть собі, є з фіолетовими, салатовими, зеленими і навіть жовтими, і варієгатними. Тому вирощуйте бамбуки, шукайте. Зараз це не дуже популярно.
рослини, але, скажу вам чесно, в мене їх близько сорока видів та сортів. Вони дуже круті, вони дуже гарні, вони неймовірні і смачні. Тому що кожної весни я от, е, зриваю небагато пагінців, мариную і їм їх. Дуже класно. А насправді моя перша історія з бамбуком з'явилася тоді, коли мені було, напевно, років п'ятнадцять, я пішов в суші-бар, і там подавали суші на листку бамбука. Думаю, боже, звідки вони взяли цей бамбук? Це ж з самого Китаю чи Японії. А виявилося, що бамбук можна вирощувати в себе вдома чи на дачі. Тому ж давайте його і посадимо зараз тут, в цьому парку, парку Шевченка. Отже, ми з вами місце вибрали, потрібно розчистити цю ділянку від бур'янів. Очищаємо ми від бур'янів для того, щоб бамбук мав більше сили для, для свого росту, а також простору. Взагалі, що таке бур'ян? Бур'ян – це рослина, яка знаходиться не на своєму місці. Тобто, грубо кажучи, якщо троянда росте на клумбі, це троянда. Якщо вона росте в буряках, то це бур'ян. Так, друзі, тепер ми з вами будемо дивитися, що в нас із кореневою системою нашого бамбука. Виймаємо. Бачимо, корені живі, білі і мають активні фази росту. Підземних столонів ми поки не бачимо, тобто бамбук е, поки не буде розростатися. Обираємо е, діаметр ґрунту, копаємо з вами яму для нашого бамбуку. Не дуже велику, плюс-мінус ось таку. Прибираємо сміття, яке залишили не дуже хороші люди. Приміряємо. Замало.
Ох і місцинка, звісно. Багато сюрпризів можна знайти в нашому парку. Головне, щоб не міну. Основна ознака бамбука те, що бамбук не росте більше, ніж пів метра. Навіть найвеличезна рослина, вона сягає максимум метр, а форгезія всього пів метра, тому вона більше поширюється в сторони, ніж в землю. Тому не потрібно дуже багато закладати поживних речовин на дно, а варто по периферії. Приміряємо з вами, дивимося. О, саме час. Пам'ятаємо про наше магічне добриво, наша нітроамофоска. Беремо не дуже щедрою рукою, десь плюс-мінус так, і по периферії розкидаємо ці добрива. Тут є всі корисні елементи, і фосфор, і калій, і натрій, все, що потрібно для росту рослини. Так, садимо наш бамбук і починаємо його засипати землею. Ось так наш бамбук буде рости. Ми його огородимо пізніше для того, щоб коли будуть робити більш-менш гарний вид тут з травою, щоб його не скосили. Ну що, бамбук, удачі тобі рости великий та красивий. Друзі, не знаю, як ви, а я трошки притомився, тому ходімо, посидимо трохи і поговоримо про гороскопи та езотерику. Друзі, говорячи про бамбук, езотерику та знаки зодіака, я однозначно зв'яжу цю рослину із містичним скорпіоном. Адже так само, як і бамбук, скорпіони є таємничі і дуже життєздатні, сильні та досить енергійні. Тому, шановні скорпіони, заводьте собі бамбука, садіть його на городі, на дачі, навіть в горщиках, тому що існує велика кількість сортів та видів бамбуків, які підуть саме вам, саме для вас, шановні скорпіони.
Друзі, не будьте егоїстами, будьте альтруїстами. Садіть свої рослини лише в себе, в сусідів, в друзів, а також в парках, тому що вони дуже потребують нашої участі. Тому не сиди, а посади. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!